Всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Мене звати Настасія, ви на каналі Дій, твори, живи. В сьогоднішньому відео хотіла би поділитися своїм досвідом, а саме тим, як я досягаю своїх цілей і не втрачаю мотивацію. Скажу так, що це було зробити дуже важко, але я випрацювала в собі таку формулу, яка мені допомагає. І я хочу цією формулою поділитися з вами. Тому, якщо вам цікаво, дивіться далі. Перед тим, як ми почнемо, я дуже сильно хочу подякувати всім людям, які на мене підписуються, лайкають, якось взаємодіють з моїм контентом. Також пишуть мені коментарі, мені дуже цінна ваша думка, ваш досвід. Взагалі хочеться цей канал зробити таким ком'юніті однодумців, де ми будемо один одному допомагати, ділитися своїми життєвими ситуаціями, якимсь досвідом. Тепер поговоримо про те, як же я досягаю своїх цілей і а, ніколи не втрачаю мотивацію. Скажу так, що я людина така, яка перепробувала, мені скоро тридцять три роки через пару тижнів. Я в своєму житті перепробувала дуже багато різних робот, ставила перед собою дуже амбітні цілі. Якщо ви подивитеся мій ролик, як правильно візуалізувати, я розповіла, як я загнала себе в депресію, як я потім буду, до речі, розповідати, як я себе сама витягнула з цієї депресії. Ну, не сама, звичайно, за допомогою психолога, але і самостійна робота теж дуже важлива. І, е, ви знаєте, я про себе думала як про людину, яка не вміє досягати своїх цілей. Тому що було дуже багато спроб, було дуже багато падінь, невдач. І мені здавалося, що я якась, як це, ну, неудачниця. Мені здавалося так, що я людина, яка не вміє досягати своїх цілей. Але коли я почала працювати з психологом, цей рік для мене був взагалі трансформаційним, тому що я дуже багато всього переосмислила, дуже багато собі пропрацювала, знайшла ті тригери внутрішні, які мені треба було пропрацювати. Події в нашій країні також дуже сильно на нас впливають, і емоційний стан то вверх, то вгору. Тому так, цей рік був, напевно, найтяжчий в моєму житті, але і, знаєте, щоб стрибнути вверх, треба опуститися на саме дно. Це дійсно це так працює. І от я зрозуміла, виходячи з цієї всієї роботи, що насправді всі мої ці злети, всі мої падіння, всі мої спроби, це насправді мій досвід.
І я зараз дуже вдячна цьому досвіду, тому що цей досвід зробив з мене ту людину, яка я зараз є. І я впевнена, що ви всі, хто дивиться зараз мій ролик, також пройшли через дуже багато злетів, падіння. І просто подякуйте собі за це. Подякуйте собі за цей досвід. Подякуйте собі за ці уроки. Завдяки цим урокам ви стали тією людиною, якою ви зараз є. Але досвід – це, звичайно, дуже класно і дуже добре, але треба щось таке, що буде вас рухати до цілей. Зараз написано дуже багато книжок, дуже багато психологів говорять на цю тему. Сказати чесно, я, звісно, не володію всією інформацією і, можливо, мій метод вам не підійде, але саме мені він допомагає, саме людині, яка ем, ну, вважала, що вона не вміє досягати взагалі ніяких цілей. Отже, що я роблю, щоб не втрачати мотивацію? Тому що я вважаю, що все-таки мотивація – це найголовніший наш, це наше пальне, це наша енергія, це заради чого ми взагалі йдемо в ту точку Б. Да? І щоб її не втрачати, по-перше, треба зрозуміти, чи є це бажання вашим, чи це бажання вас нав'язливе. Зробити це дуже просто, якщо ви в запалі, якщо ви горите тим, тим, чим займаєтеся. Ви можете і вночі, і вдень, і вранці робити те, що ви робите, заради своєї ідеї, да? Заради свого бажання. Якщо ви бачите дійсно в цьому сенс і розвиток для себе, якщо ви можете це робити навіть безкоштовно, тому що, наприклад, коли я почала виготовляти свої прикраси, я взагалі почала це, ну, це робити для себе. Це був дві тисячі двадцять другий рік, березень місяць. Розумієте, який це був період. Я просто почала це робити для себе, щоб просто на два, на дві години просто відволікатися від цих всіх думок, від, від цього всього жаху. Тому що наша психіка була не підготовлена до, до цього. От, е, ви будете готові це робити безкоштовно. Задайте собі питання, я заради цієї мрії можу це робити безкоштовно? Але якщо е, ви постійно відкладаєте дії до цієї мрії, бажання, якщо ви постійно, у вас якась лінь, апатія, одна лише думка, що треба там, наприклад, щось зробити для цієї мрії, це може бути два варіанти. Або це не ваше бажання і воно нав'язливе, або ви чогось боїтесь. Тут треба ще роз... пропрацювати оцей момент. Зрозуміти, можливо, вас зупиняє страх.
Наприклад, дуже багато людей хочуть вести свій блог, і їх зупиняє страх, осуд, хейт і так далі. Тому тут треба ще це вияснити. Або, наприклад, ви хочете якусь машину, да? Якусь таку престижну машину, і от ви працюєте, все. Спитайте, раді чого вона вам треба. Якщо це похизуватися, доказати комусь щось, значить, це не ваше бажання душі. Тут треба вже працювати з психологом і розуміти, чому у вас виникає таке бажання. Я з цим стикалася. Якщо вам цікаво, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Я розповім, як я це пропрацювала, як я почала, в принципі, жити для себе і, і мати. Тому що, розумієте, коли я це пропрацювала, в мене все життя було таке, що я повинна комусь щось довести, я повинна бути краще, якщо в мене буде все краще, машина, квартира і так далі, мене будуть любити. Якщо це все пропрацювати, я вам кажу, просто половина ваших бажань знесе, вам буде взагалі не цікаво, хто там про вас щось думає, вас просто ніби, знаєте, як тягар впаде з плечей. Тому, якщо цікаво, напишіть мені, будь ласка, про це в коментарях, я обов'язково зніму, можливо, навіть цикл відео саме про це. Який механізм допомагає мені? Тобто, наприклад, ви прийшли до висновку, що це бажання дійсно ваше, і ви хочете цього досягнути. Справа в тому, що на шляху до свого бажання ви повинні будете пройти певний шлях. І цей шлях може бути довгим, коротким, важким, легким. Все залежить від людини, від ситуації, від бажання, від масштабів, від дуже багатьох факторів. Тут дуже важливо відмітити, що ви повинні бути готовим до того, що ви будете стикатися з труднощами. Будь ласка, не слухайте оці думки. Ця думка взагалі завела мене, знову ж таки, в депресію. Я начиталася оцих всіх книжок про матеріалізацію бажань, і не дуже хороші спеціалісти, я так вважаю, писали про те і говорили про те, що якщо твоя справа, якою ти займаєшся, або бажання, до якого ти йдеш, не виконується отак, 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 значить, це не твоє бажання, значить, ти йдеш не по правильному шляху, значить, все забивай і йди в іншому напрямку. Взагалі, це, ну, це така фігня, не треба слухати таких спеціалістів, тому що я дуже рекомендую і рекомендую в багатьох своїх роликів, читайте біографії, читайте автобіографічні книги або дивіться фільми. Люди, які створювали революцію в цьому світі, люди, які е, технології, які створювали, спортсмени. Подивіться, який шлях вони проходять. Бо зачасту ми бачимо лише результат, і ми навіть не замислюємося про те, який шлях пройшли ці люди.
Також в головах людей, особливо зараз, вікові обмеження. Дивіться, читайте автобіографії. Ви зрозумієте, що успіху люди досягали в шістдесят, і в п'ятдесят, і в сімдесят років. Немає вікових обмежень. Головне – віра в свої цілі. Дуже важливо ось ця обізнаність і ось ці знання. Розумієте, біографії відомих людей і знання того життєвого шляху, який, який пройшли ці люди, дасть вам основу, фундамент для себе. Ви будете розуміти, що так, ви будете стикатися з якимись труднощами, так, у вас будуть виникати якісь злети, якісь падіння. Це нормальний процес, коли ви йдете до якоїсь цілі, і це потрібно розуміти. Так, медитація, афірмація, візуалізація – це все круто. Це робить ваш шлях легшим, коротшим, дає вам бачити якісь можливості, дає вам якихось людей, якісь ресурси. Це треба робити. Але також важливо розуміти, що на вашому шляху будуть перепони, будуть якісь складнощі. Це нормально. Також важливо пам'ятати, що спочатку ви будете робити, ну вам буде здаватися, що ви будете робити в простір просто. Ви будете щось робити, а віддачі не будете отримати. Це теж нормально. Я починала дев'ятого лютого, відкрила свій канал нуль. Я нікому не розповідала про свій канал спеціально. Мені хотілося саме з нуля вирости до... Ну, зараз мій канал ще молодий. Зараз на даний момент я знімаю дев'яносто три підписники. І одне моє відео лише от залетіло на тисячу переглядів минуле. Можете подивитися, дуже цікаве відео, дуже класна теорія. А, от, і почали приходити люди. І, а так три місяці я знімала просто заради ідеї, бо я хочу ділитися своїм досвідом. І тепер, коли я почала вже отримувати якусь віддачу, я розумію, що так, мої ідеї відгукуються, мої знання резонують з кимось, моя інформація резонує з кимось, розумієте? Тобто, коли я почала займатися своїми прикрасами, теж, там, наприклад, вести TikTok, я TikTok вела, мабуть, півтори роки просто, я от виставляла і все, виставляла і все, виставляла і все, але я знала, що я роблю, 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 а потім отримую віддачу. І зараз вже, коли мій TikTok більш розкручений, я кожен день відкриваю сторінку, я бачу по, там, по двісті, по триста дій, там, лайків, коментарів, підписок, і це кожен день все, і кожне відео вже набирає перегляди, вже, ну, як сніжний, знаєте, як сніжний ком. Це нормально, це процес.
Тому е, ви повинні працювати заради тієї ідеї. Ви не повинні, е, не очікуйте моментального результату. Дуже багато коучів, розумних коучів кажуть, що психологів, що досягають успіху не якісь щасливчики, да, по долі, хоча такі теж є, а досягають успіху дисципліновані люди, які не за, не заради чогось, а попри все йдуть до своєї мети, попри злети, попри падіння. Мають дисципліну, вони кожен день, робіть кожен день хоча б потрошечки. І ви вже через тиждень, місяць, два, півроку вже будете збирати врожай. Почніть і кожен день робіть хоча б хоч, хоч щось. Ось такі люди досягають успіху, коли, які попри все йдуть до своєї мрії. Але знову ж таки повертаємося до того, щоб, щоб попри все йти до своєї мрії, треба мати сталу ідею і мотивацію, заради чого. Я впевнена, що якщо у вас є якась мрія, ви розумієте, заради чого ви до неї йдете. йдете. Ну, наприклад, я хочу автомобіль. І зараз, якщо раніше я хотіла автомобіль заради того, щоб а, мене там любили, похизуватися, доказати, що я можу, а, що я така вся класна. Зараз я хочу автомобіль, мені не, не треба якась там крута тачка, да? Я хочу автомобіль заради ось цієї свободи. Я дуже люблю подорожувати. Я хочу мати цю свободу, я не хочу ні від кого зале... ні від кого залежати. А, от заради цього я хочу. І от коли я йду до своїх цілей, я завжди тримаю, знаєте, у мене тут як екран, і я завжди тримаю ось цю картинку того, куди я йду. І от коли в мене опускаються руки, ви що думаєте, з цим каналом я теж, ну, опускалася, я і тижнями не знімала, але потім я поверталася, тому що я чи так внутрішньо собі ось цю, да, візуалізацію, чи просто там відкривала якісь картинки, які собі позберігала. І я повертаю себе в цей стан мотиваційний, заради чого. Тобто ви повинні кожен день прокидатися і згадувати про те, заради чого ви йдете ось цю точку Б. Це може бути, як роблять дошки мотивації, це може просто бути заставка на телефоні, це ви можете просто вранці прокидатися і просто собі візуалізувати. Головне відчувати, як ви будете себе почувати, от відчути це, да, всіми фібрами своєї душі, заради чого ви йдете туди, що ви будете відпочу-, відчувати. Тобто, коли ви на етапі, знаєте, вам кажеться, ну все, в мене вже опускаються руки, все, я вже не хочу.
Переклацуйте себе, заради чого я туди йду. Яка моя мета? Не процес, який я зараз проходжу, а яка моя мета? І починаєте це в собі культивувати, відчувати. І ви знов, знаєте, це як буде вас наповнювати силами. О, да, так, я туди хочу, все, і ви заряджаєтеся і пішли далі працювати. Це реально працює. Спробуйте, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи подобається вам такий метод, чи взагалі сподобалось вам це і було корисне це відео. В принципі, ось таким методом я і користуюся, коли в мене вже опускаються руки, я просто починаю в собі ось це відчуття повертати, тому що наша рутина, наша робота, всі оці рутинні процеси до нашої мети, вони нас трішки приземлюють. Ми забуваємо заради чого, заради яких емоцій, заради яких відчуттів, заради яких подій ми для цього це робимо, заради яких ідей ми це робимо. А коли ми себе повертаємо от у цей стан, наша мотивація знову зростає і ми знову готові йти на пролом до своїх цілей. Дуже дякую, що послухали це відео. Будь ласка, пишіть коментарі, діліться своїми, можливо, методами і техніками, які вас мотивують йти до своїх цілей. Буду щиро вам вдячна і буде дуже цікаво послухати ваші думки стосовно цього. І до зустрічі у нових відео. Я вам щиро-щиро бажаю, щоб ви досягали всіх своїх цілей і мрій. До побачення!